Перше в Україні A I телебачення.
У Наталки Мосейчук від корупції вилізли очі.
Міндичгейт – це не просто скандал, це системна атака на президента. Але політичні опоненти використовують це для дискредитації.
Джулька Тимошенко ночує у Верховній Раді. Сняться бабусі дивні сни. Владимир Владимирович, не так глубоко, пожалуйста. Я сделала все, что вы сказали. Сергій Притула купив народну маршрутку.
Ви вчіться в Тимура! Донатити це – це вам не дві гривні!
Укрпошта випустила нову марку. У продаж викинули нові книжки. А у зоомагазинах з'явився новий корм для собак. Поворознюк звернувся до президента.
Хочу звернутися е, в даний час до президента нашого Володимира Зеленського. Я хотів би сказати: Вова, а ми тобі будемо допомагати. Такого президента, як ти, не було.
Я, я буду їсти його лайно кінці життя!
У Кабінеті міністрів показали нову купюру.
Як бачите на купюрі Вася Голобородько. У них із Зеленським гарні стосунки. Після роботи поїдемо кататися на велосипедах. У Київ і погода сонячна. Плюс три градуси. До зустрічі на каналі Zeleboba A I.
Перше в Україні A I телебачення.